Іван Підкова.
Голосніше можна, будь ласка?
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю, високі розпоч... козацьке біле тіло, повите, високі ті могили чорніють, як гори, і про волю нишком в полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружляло. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трішки спочине? Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море! Заспівали, запінились хвилі кром хвилі, як ті гори. Ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає. А попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдаку, гасне люлька в роті. Погляда туди, сюди, де-небудь роботі. Закрутивши чорні уса, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Сінопу, отамани, панове молодці, а в Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам! Підняв шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдаку знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.